Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами створимо лепбук на тему «Права та обов'язки дітей». Роздивись уважно ілюстрації і скажи, що на них зображено. Лепбуки на різні теми. А що означає слово лепбук? Слово лепбук утворене із двох англійських слів lap – коліно, book – книга. Тобто книга на колінах. Давайте пригадаємо разом, що таке лепбук. Лепбук, або як його ще називають, інтерактивна тематична тека. Це саморобна паперова книжечка з кишеньками, дверцятами, віконцями, рухливими деталями, які можна діставати, перекладати, складати на свій розсуд. У ній збирається матеріал з якоїсь певної теми. Це прикінцевий етап вивчення певної теми. Щоб заповнити лепбук, потрібно буде виконати певні завдання, провести спостереження, презентувати матеріал. Для чого потрібно створювати лепбук? Створення лепбуку допоможе збагатити, закріпити і систематизувати інформацію, а розглядання теки в подальшому дозволить швидко освіжити в пам'яті цікавий матеріал. Що нам потрібно для виготовлення лепбука? Виготовлення лепбука нагадує технологію виготовлення піци. Основа корж та все смачненьке, що є у холодильнику. Кулінарні вміння, фантазія. Для лепбука потрібні звичайні канцелярські речі, які є у нас в класі. Отже, основа – цупкий картон чи папка, кольоровий папір, різноманітні стікери, папірці для заміток різної форми, клей, кольорові олівці, фарби, маркери, фломастери, кольорові ручки, різні види скотчу, ножиці звичайні або фігурні, степлер, паєтки, скріпки, гудзики, наклейки і тому подібне. Насамкінець саме головне – ваша креативність та дитяча фантазія.
Крок перший. Визначення теми лепбука. Пригадайте, яку тему ми вивчили з вами на минулому уроці. Які в дітей права та обов'язки. Як ви гадаєте, яку назву буде мати наш лепбук? Права і обов'язки дітей. Працювати над створенням лепбука на тему «Права та обов'язки дітей» ми будемо у групах. Давайте пригадаємо правила роботи в групі. Говорити по черзі, а не всі одночасно. Поважати всі висловлені думки. Намагатися заохочувати до участі в дискусії інших. Не перебивати того, хто говорить. Не змінювати тему дискусії. Говорити просто, ясно і логічно, послідовно. Критикувати ідеї, а не особу, що їх висловила. Не сміятися, коли хтось говорить, за винятком, якщо хтось жартує. Обґрунтувати свою думку. Крок другий. Складання плану. Будемо ставити запитання. Відповівши на кожне питання, ми складемо свій план, за допомогою якому і створимо інтерактивну книжечку. Отже, питання і питання плану. Яка тема є основною в нашому лепбуці? Що таке права дитини? Де закріплені права дитини і скільки їх? Статті Конвенції про права дитини. Що таке обов'язок? Обов'язок – це які обов'язки має дитина? Ми маємо такі обов'язки. Давайте пригадаємо добре відомі нам казки і поміркуємо, які права головних героїв було порушено. Отже, права і обов'язки в сюжетах казки. Хто такий омбудсмен? Омбудсмен – це, перебуваючи кожного дня у школі, чи потрібно виконувати певні правила? Які? Правила під час перебування у школі. Чи дотримуєтеся ви правил під час знаходження у класі? Правила нашого класу. Куди звертатися, коли твої права порушено? Номери гарячої лінії. Якою однією фразою ми можемо підсумувати вивчену тему? Висновок. Отже, план складено, починаємо працювати над лепбуком. Перше, що таке права дитини? Робимо віконечко. В першому віконечку вписуємо термін та його визначення. Віконечко прикрашаємо, вирішуючи самостійно в групах. Отже, права дитини – це система можливостей, які необхідні дитині для її повноцінного розвитку в суспільстві.
А я показую, який вигляд може мати ваш лепбук. Наприклад, якщо я розмістила кишеньку ось так, ось так виглядає моя тека на початку. Друге. Статті Конвенції про права дитини. Їх можна роздрукувати, можна написати, намалювати на різних аркушах і зробити конвертик. Статей багато, можна обрати декілька з них. Отже, робимо конверт, розфарбовуємо, підписуємо, розмальовуємо і вирізані наші статті вкладаємо у конверт. Наш лепбук може мати ось такий вигляд. Третє. Що таке обов'язок? На вільному місці свого лепбука намалюємо хмаринку, квіточку, деревце та зробимо напис. Обов'язок – це те, що ми повинні виконувати, щоб бути корисними собі та оточуючим. Наш лепбук може мати ось такий вигляд. Четверте. Ми маємо такі обов'язки. Для виконання цього етапу необхідно вирізати та наклеїти у визначене місце лепбуці або намалювати дітей та вписати обов'язки, які, на вашу думку, має виконувати дитина. Наприклад, поважати інших, старанно вчитися, берегти природу, дотримуватися норм поведінки і так далі. Лепбук може мати ось такий вигляд. П'яте. Права і обов'язки в сюжетах казки. Пригадайте казку та подумайте, які права героїв порушено. Наприклад, гадки коченя. Порушено право на ім'я. Дюймовочка. Діти мають право на ставлення як до рівних. І так далі. Є дуже багато казок, в яких порушені права героїв. Отже, вирізаємо конверт та оформлюємо його. Обговорюємо кожну казку з точки зору порушення прав. Вирізаємо, вкладаємо у конверт. Наш лепбук може мати ось такий вигляд. Всередині конверта казки.
Шосте. Хто такий омбудсмен? Обов'язково, коли ми говоримо про права та обов'язки, треба згадати цю людину, бо омбудсмен – це посадова особа, яка займається захистом прав людини. Отже, ми записуємо на хмаринках по одній функції омбудсмена. Вирізаємо та клеїмо у вигляді гармошки. До його функцій належить негайно з'ясувати всю інформацію щодо порушення прав, в інтересах людини звернутися до суду, контролювати поновлення прав і інше. Отже, наш лепбук може мати ось такий вигляд. Наша хмаринка-гармошка наклеєна зверху. Сьомий пункт плану – правила під час перебування у школі. Тож у групах пригадайте та обговоріть, які існують правила під час перебування у вашій школі. А потім підготуйте кишеньки, куди ви будете складати ці правила або на яких будете надписувати. Наш лепбук може мати ось такий вигляд. Восьме. Правила нашого класу. Обговоріть зображені правила класу, доповніть список тими правилами, які існують саме у вашому класі. Підпишіть кожний олівчик окремим правилом класу. Виріжте та покладіть у кишеню у вигляді підставки. Пригадайте всі правила вашого класу. Отже, наш лепбук може мати ось такий вигляд. Дев'яте. Номери гарячої лінії. Якщо ти відчуваєш, що твої права порушують, ти маєш право на захист. Для цього потрібно звернутися на гарячу лінію. Є національна дитяча гаряча лінія. Знайди вільне місце у лепбуці та вкажи номер дитячої гарячої лінії. І висновок. Якою однією фразою ми можемо підсумувати вивчену тему? Знати права добре, а виконувати обов'язки необхідно. Знайди вільне місце у своєму лепбуці та запиши наш висновок. Отже, ось такий вигляд може мати наш лепбук. Дякую за увагу, за працю. До зустрічі!